Шановні колеги, народні депутати, шановні міністри, уряд, ми сьогодні з Олегом Арсенюком, моїм колегою та співзасновником нашої громадської організації ВПО України, працюємо на Черкащині, село Бирлівка. Це село, де ми вже заселили більш ніж 10 родин, евакуйованих з Донеччини, з Харківської області. І сьогодні ми хочемо показати усім, які ділянки, які будинки держава може купувати для людей. І це обійдеться на родину максимум до 180 тисяч гривень. Мова не про мільйони. Безумовно, велика кількість переселенців хочуть жити у містах. Але якщо держава буде намагатися говорити з людьми і шукати гроші саме на такі будинки в селах, в невеликих громадах, то люди будуть переїжджати. Пропозиція людям така: або чекати, не знаємо скільки. Дивіться, четвертий рік повномасштабної війни. Я мовчу про людей з 2014 року, які майже ніхто нічого не отримав від держави. Ці люди зараз, особливо ті, які з тимчасової окупації, ніхто нічого не отримав, жодної гривні, тільки 2-3 тисячі отримували протягом року на оренду житла, а нове житло ніхто нічого не отримав. І якщо їм запропонувати ось такі власні земельні ділянки, тут 25 соток землі, і ми заселили сюди родину з Бахмуту. Наші люди, вітаю, наші люди з Бахмуту, вітання, люди з інвалідністю. І ми їх підтримали. Перша група, да, у вас? А у дружини?
Друга.
Друга. Скільки діток у вас?
Троє.
Троє діток.
Одна, правда, во Львові вже учиться, навчається.
Умнічка, ми бачили. Ви з самого Бахмуту?
Да.
З самого Бахмуту. Ми зібралися з колегами і допоможемо, точніше вже допомагаємо. Ще є територія напроти, також відноситься до цього будинку, але треба прибрати десь ще плюс 6 соток. Менш ніж 30 соток немає взагалі будинків у селах. Перший будинок, який ми тут купили рік тому, коштував 120 тисяч гривень. 120 тисяч гривень – це менш ніж 3 тисячі доларів. Тому це реальне рішення цієї проблематики житлової для Мільйонів родин внутрішньо переміщених осіб. Безумовно, не всі погодяться на життя в селі, але повірте, якщо попрацювати в цьому напрямку, буде велика кількість бажаючих, тому що це буде власне житло для наших людей, яке вони втратили в Бахмуті, в Соледарі, в Маріуполю, в Луганську, в Мелітополю, в Сіверськодонецьку та в інших наших українських містах. Дякуємо усім небайдужим. Їдемо далі. Слава Україні!